Ексклюзивна зброя по власним ескізам, книжки і нагороди – все це в залі пам'яті Віталія Шлайфера в Музеї історії зброї. Віталій Шлайфер – колекціонер, письменник, а головне – конструктор зброї. На його честь друзі та син відкрили кімнату.
Где это была его сына Ильи моя. Мы решили с того, что осталось, как бы уцелело, сделать зал памяти Виталия Григорьевича. В перспективе это будет расширяться.
Перед очима книжки, статті, зброя та карикатури. Пан Михайло каже, що це мала частина речей Віталія Шлайфера. Одна з перших робіт Віталія – подарунковий кортик. Зроблений він за проектом самого колекціонера з дорогоцінних металів.
Кортик «Человек закон» — одна из первых его работ. Он когда-то мечтал сделать его наградным кортиком для судей, там, прокуратуры.
Частину життя Віталій провів в Антарктиді, і там колекціонер не забув про своє захоплення зброєю.
Он использовал для своих работ бивни моржей, которые тоже он использовал для работ, часть из которых были привезены нами еще оттуда, зубы касатки.
Віталій Шлайфер пішов з життя у цьому році. У пам'ять про себе він залишив чимало цікавих експонатів. Усі вони улюблені, адже це його особиста колекція. І тепер кожен охочий може доторкнутися до неї, завітавши до музею. Оксана Іванова, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».